Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо хачапурі по-аджарськи. Для цього візьміть чотириста грам борошна, чайну ложку солі, цукру, дрожжів, сто мілілітрів молока, сто вісімдесят теплої водички, все добре перемішайте, додайте дві столові ложки олії та замісіть ось таке тісто. Збризніть ємність олією, відправте туди нашого колобка, накрийте його плівкою та залиште настоюватись на одну годину. Для начинки двісті п'ятдесят грам домашнього сиру, двісті п'ятдесят сулугуні на терку, додайте п'ятдесят мілілітрів молока та замісіть ось таку однородну масу. Припиліть поверхність борошном, розділіть тісто на п'ять рівних частин, заверніть бортики, защипніть края, вкладайте в начинку. Змажте бортики білком та для аромату я додав трішки кунжуту. Випікаю в розігрітій до двохсот п'ятдесяти градусів духовці десять хвилин при включеній конвекції. Потім додаю жовток, два шматочки вершкового масла та відправляю ще на одну хвилинку до духовки. Подаю хачапурі з свіжомолотим чорним перцем. Бажаю вам всім приємного апетиту та дякую за підписку.